Шановні українці, дорогі брати і сестри, я, Національний Гетьман України і українських земель, вітаю вас з Різдвом Христовим і з Новим роком. І вірю сам, і вірте і ви, що двадцять п'ятий рік принесе нам перемогу над злим і страшним, і позорним, і фашистським ворогом, окупантом Російською Федерацією. І думаю, що руський язик, який напав на нас, перестане існувати. Російська Федерація перестане існувати. Я молився за українську націю разом з Миколою Чудотворцем, який сьогодні в свої миколаївські дні ходив по Україні і благословляв Україну, і дарував нашим діткам і старим подарунки. Ми молилися з ним за українську націю, за кожного українця і особливо за воїна-героя України, воїна світла, який сьогодні в холодних окопах, в холодних бліндажах захищає нашу славну і святу Україну. Ми молилися, і до нас на молитву прийшов Дух Святий, Господь наш і Господь наш Ісус Христос, Сина, Син Бога, живого Син Творця. І ми молились за українську націю разом. І я вас вітаю ще раз, бо Господь Ісус Христос сьогодні запросив кожного українця, кожного малого і старого на велике свято свого Різдва, свого дня народження двадцять п'ятого грудня дві тисячі четвертого року. І вітав вас з Новим роком. І Він, Господь наш Ісус Христос, вірив в перемогу українського народу, вірив в спасіння українського народу, вірив в нашу велику, сміливу і безстрашну українську націю. І що Він з нами, з Україною, і Він за нас.
Ісус Христос просив мене, щоб я передав, щоб не плакали сильно за загиблими воїнами світла, бо вони стають ангелами Господніми, ангелами Бога нашого, Отця і Сина, і Святого Духа. І їм прощаються всі гріхи і прегрішення, і прощаються гріхи і прегрішення їх роду до сьомого коліна. Я був щасливий чути це із уст Господа нашого Ісуса Христа. І хочеться сказати святі слова: слава Господу нашому Ісусу Христу, який в ці важкі часи із нами, з українською нацією і святою Україною. І з нами бореться за нашу перемогу. Ісус Христос сказав, що Він очікує нашу славну перемогу двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. А тридцятого травня ми приступимо до виборів нового старого Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України Володимира Зеленського. Бо він склав екзамен перед нашою святою українською нацією. Він склав екзамен перед всією українською діаспорою у Великій Америці і Канаді. Він склав іспити на велик, високу оцінку серед цивільних націй Європейського Союзу. Тому чекаємо, віримо і всі збираємось і йдемо захищати нашу славну і святу Україну. І не тікаємо від Т Ц К. Якщо вам не подобається Т Ц К, ми повинні зібратись в селах, містах і створити саме підрозділи, відділення, рої, роти, батальйони, батальйонні тактичні групи, полки і бригади, корпуси, козацькі окремі військові формування. І дати бій, такий бій дати нашому окупанту, нашому ворогу Російській Федерації, щоб вона ніколи вже не прокинулась і розсипалась на маленькі запасні частини, на маленькі нації, які її складають. Ми не будемо тієї помилки робити, як наші предки, і створювати знову Російську імперію.
Ісус Христос сказав, що Російська імперія капітулює тільки перед Білоруссю. Білорусь повинна об'явити війну Російській Федерації і створити нову державу Білоруську Федерацію із столицею Мінське і вивести всі війська до двадцять п'ятого травня з Криму, Донецька, Луганська і звільнити всі українські землі, які знаходяться на території сьогодні Російської Федерації. Я вітаю вас з Різдвом Христовим, брати і сестри. Я з вами воюю за Україну, я з вами буду святкувати нашу славетну перемогу над Російською Федерацією. Я з вами буду переможцем. І ніхто нас не зупинить, бо Господь наш Ісус Христос з нами. З Різдвом Христовим, з Новим роком! Слава славетній і святій Україні! Слава великим і неповторним героям України! Слава жінкам України і слава дітям України! І слава всім українцям, бо ми знаємо собі ціну і ми дамо смертельний бій Російській Федерації. Слава героям! Слава воїнам світла! Боремося і ми поборемо. Амінь.